Доброго дня, шановні. Розпочинаємо засідання комісії Новгород-Сіверської, засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності та правопорядку Новгород-Сіверської міської ради від дванадцятого двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року. На комісії присутні п'ять членів комісії. Комісія є правомочною. На комісію запрошені керівники структурних підрозділів міської ради. Є пропозиція розпочати роботу. Секретар у нас присутній, пані Наталія. Нам необхідно розглянути питання проєкту проєктів, які виносяться, пропонуються на сесію. Це три питання. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Хто за? Чи є доповнення, зміни?
Нема.
Нема. Пропоную в цілому проголосувати в цілому. Будь ласка, голосуємо. Дякую. Перше питання про внесення змін до структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Новгород-Сіверської міської ради доповідає Юрченко Ольга, пані Ольга, начальник відділу управління персоналом міської ради.
Шановні депутати, даний проект рішення виноситься на розгляд е, сесії у зв'язку з внесеними змінами до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У зв'язку з внесеними змінами, навіть на території, якщо є е, районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, військовий облік повинні будуть вести органи місцевого самоврядування. У зв'язку з цим е, вносяться такі зміни. <clears throat> Виводиться одна штатна посада діловода, виводиться одна штатна посада інспектора міської ро- е, ради, ліквідується сектор з питань цивільного стату, е, захисту, оборонної та мобілізаційної роботи з трьома штатними посадами, а саме завідувач один, головний спеціаліст один. Утворюється відділ з питань цивільного захисту, військового обліку, оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами з підрозділом сектор з питань військового обліку та мобілізаційної роботи з п'ятьма штатними посадами. Дві посади будуть у відділі і три посади будуть у секторі. Відповідно до положення, там е, м, військові, е, персональна Військовий облік ведеться, якщо від п'ятисот одної до тисячі, то одна людина, від тисячі одної до двох тисяч – це дві особи, а на кожну тисячу призовників по одній особі додатково. У нас е, три тисячі десь приблизно буде військовозобов'язаних, тому три особи вводиться.
Угу.
Ну, посад. Все. Прошу вас підтримати даний проект рішення і винести його на сесію.
Питання є.
Нема.
Так, а що цей відділ буде робити?
Вести, військ... е, вести буде персонально військовий облік. Будуть картки.
Сектор.
Да.
А, а Т Ц К не буде це вже робити?
Ну, тепер воно там уже, там уже
Чи це буде дублювання?
Дублювання.
убрано Т Ц К. Там тепер персонально первинний облік покладений на орган місцевого самоврядування.
Саме первинний.
Угу.
Первинно, пер-, е, персонально первинний.
Угу. Зрозуміло. Так. Більше питань немає?
Так це призивники чи це всі?
Усі, і призовники, і військовозобов'язані, і резервісти.
Усі.
Всіх будуть вести.
Всі вестися.
По, по, ста-
Да.
Угу.
по старостатах.
По старостатах ведуть у нас старости. Це, це тільки буде місто Новгород-Сіверський.
Угу.
А це тільки місто Новоцівське, да?
Ага, це тільки по місту.
Так, а функція з Т Ц К за- ця забирається, да, чи як?
Ну да. Да, вона вже забрана, і вона ще забрана.
Да? А вони вам передають справи там щось, чи як, як цю процедуру проводити?
Самі будемо, самі ви були на навчанні, ось був на навчанні, вони будуть
Взаємо...
Так а чого я не навчив?
Взаємодія буде, але заводимо самі.
взаємодія буде і саме.
А ти не, не передається нічого, все залишається?
Ну, вони картки, вони, ну, вони ведуть і далі їх, тобто у них вони залишаються, але бу- буде ще і у нас.
Все з чистого листа треба.
Це буде, як, ну, якщо у селі у нас є картки первинного обліку у старост, і у військкоматі є їх дублювання, тобто людина і там, і там стає на обліку, то і тут, ну, буде вона і в військкоматі на обліку, і ще й...
Ну, ви поставили на облік, далі, далі що?
М, в якому плані далі? Ну, тобто далі будуть і розпорядження надходити з, від
Так.
А далі буде пункт двадцять четвертий
районного.
Угу.
цього порядку.
Вручення повісток.
Це взяття на персонально первинний військовий облік, які прибули на нове місце, нове місце проживання, так, до адміністративної. І тут далі все, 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 і так точно так само, і по оповіщення, і так далі, і так далі.
Все, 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 я в Т Ц К не работаю, я процедуры их не знаю.
Тут стільки пунктів, і оповіщення.
По- Ну, если можно поподробнее, ну, це если.
Поподробнее? Ну, давай.
Не, ну як, як буде проходити процедура? Ви будете дублювати Т Ц К? Чи е, ваша задача поставити на облік і оповістити Т Ц К? Яким це чином буде?
Вони будуть дублювати вже нас.
Да?
Ми, ми не можемо поставити на облік, поки не буде людина стояти на обліку в Р Т Ц К Т.
Ну, так як і було по сі-, по с-, населеним пунктам сільським.
Спочатку він повинен бути там, на
Ну, ми ж не знаємо, як
Там?
обліку, і вже, і вже,
було,
Да.
і, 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 і точно так же зніматися.
розумієте? Ми ж не знаємо, як було.
Секретарі вели спочатку цей весь облік.
Так.
Були карточки на кожного призовника заявляв.
Були картки, вони приїжджали.
У місті, розумію, такого не було, так?
Е...
Не було, не було.
Да, да, да. А зараз уже таке вводиться і в місті.
У місті не було, оскільки у місті є ер те це ка те ес пе.
Ну, все, зр- все, все зрозуміло.
ер те це ка.
Але зараз змінами в постанову вони прописали те, що необхідність є навіть там, де є ер те це ка те ес пе, е, про-, е, проводити первинний персональний облік.
А повістки також буде місцеве самоврядування виписувати?
Да, тут є оповіщення, оповіщення.
І Т Ц К, і е, міська рада, да?
Угу.
Да, да. Ми так і робимо зараз. У нас теж приходить розпорядження,
Це дубляють і все.
А кандидатури?
оповіщення з повістками.
Кандидатури є на ці посади вже?
Ну, у нас е, три, три людини зараз е, у секторі. Це е, начальник завсектору і два головні спеціалісти. Вони залишаються.
Мгм.
Додається інспектор з військового обліку і ще одна людина буде головний спеціаліст. Ну, це будемо за, ну, вже подавати як вакансію.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Так що люди залишаються, ті, що й працювали.
Ще, Мгм. Ще питання є?
Ми це зрозуміли. Питали ж, є у вас люди чи нема. На нові посади.
На новий інспектор буде переведена діловод на інспектора. Там все допомога, в основному картки будуть, допомога в основному. Це службовець. А і дві, три особи, які вже працюють у секторі, і одна буде вакансія поки. Будемо за- ну, когось вже запрошувати.
Хоча все ж щось є в електронному варіанті.
Так, є ще питання?
Немає.
Немає. Переходимо до поіменного голосування. Так, прошу, хто м, за, хто проти, утримався. І так, Бурико за. Олена. Е, Ісаченко Наталія.
За.
Ковальова Алла.
За.
Магімна Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
За. П'ять за. Рішення прийнято. Е, Є пропозиція без змін винести цей проект рішення на розгляд сесії. Друге питання порядку денного про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту, військового обліку, оборонно-мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області доповідає е, Вовк Артем Володимирович, головний спеціаліст сектору з питань цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи міської ради. Дякую. Давайте, слухаємо вас.
Ну, якраз виходячи з попереднього проєкту рішення, пропонується вказаним проєктом рішення затвердити положення про відділ з питань цивільного захисту, військового обліку, оборони, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області.
Зрозуміло.
Відповідно до законів України про військовий обов'язок та військову службу, про Збройні сили України, про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, Кодексу цивільного захисту України, інших законів та постанов Кабінету Міністрів. Е, Вказаним положенням е, відділ е, з питань цивільного захисту, військового обліку, оборони, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами утворюється, е, є структурним підрозділом міської ради, забезпечує виконання покладених на нього завдань. Е, Ну, зачитувати повністю всі основні.
Ну, ми на тому питанні вас питали, ви нічого не відповіли, я думаю, на цьому питанні вас питати.
Що саме?
Ну, ми ж питали, чим буде займатися відділ. Це положення, нове положення про цей відділ, да, да.
Ну, якраз воно і вказує, про що, чим воно буде займатися.
Якщо, я думаю, самі почитаємо.
Відділ ще.
Да.
Ну, давайте я розкажу. То з метою забезпечення персонально-первинного обліку повністю пункт двадцять чотири порядку. Ідуть тут взяття на персонально-первинний військовий облік громадян, які прибули на нове місце проживання до адміністративно-територіальної одиниці, е, що обслуговується виконавчим органом міської ради, тільки після взяття їх на військовий облік у відповідних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, у облікових з-, органах ес бе у відповідь.
Ну, Ольга Юріївна, я зрозумів, що це положення згідно чинних нормативних документів.
Ага. Виключення. Норматив.
То, що ви зараз прочитаєте, я і сам зможу прочитати.
Так. Так, так. Там просто додається це.
Тому я думаю, ви там нічого там такого, що в законі нема, ви не придумали, не написали.
Ні, ні. Ні, все повністю до постанови йдуть.
То якщо у других депутатів нема питань, я думаю, можна виносити на сесію, а до сесії ознайомитись, почитати, якщо будуть питання, задати вам.
Пер- Так. Так. Там із пункту, та, по-, з пункту двадцять четвертого порядку по тридцять другий пункт.
Так я зрозумів? Дякую.
Там стільки завдань.
Так, питання ще є?
Немає.
Немає. Пропоную перейти до поіменного голосування за даний проєкт. Бурик Олена за. Ісаченко Наталія за.
За.
Ковалєва Алла.
За.
Могильний Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
Так, п'ять за. Проєкт рішення без змін пропонується винести на розгляд сесії. Наступне питання про затвердження положення про сектор з питань військового обліку та мобілізаційної роботи Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Доповідає пан Мартинов.
Е, Даним проектом рішення пропонується затвердити положення про сектор з питань мо- військового обліку та мобілізаційної роботи. Ну, основним завданням та діяльності вказаного сектору є ведення персонально первинного військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх проживання на території міста Новгород-Сіверський, а також координація роботи старост по щодо ведення військового обліку та с- м, ведення кар- карток м, первинного обліку на території населених пунктів Новгород-Сіверської міської ради. Також контроль за веденням військового обліку у комунальних підприємствах, установах та закладах. Ну і далі по положенню також прописується.
Скажіть, як це буде фізично відбуватися взагалі?
Ну от, е, якщо брати фізично, у нас було на минулому тижні, в четвер, Навчання з нашим Р Т Ц К та С П, і, в принципі, вони ще самі до кінця все не знають, як це буде.
Мгм.
Тобто поставлені сроки, поставлена задача щодо е, проведення якраз вже створення цих карток первинного обліку на, у міських радах, але як це реалізовувати, поки що, і вони самі, тобто навіть не прописано в правилах військового обліку обов'язок особи, м, щоб вона ставала на облік в органі місцевого самоврядування.
Те. Тобто і треба, щоб людина сама прийшла, чи треба шукати цю людину, що, що
Це буде ще більше
Є, ну,
робити, як?
нерозберіхи, чим
Треба, щоб сама прийшла.
якщо брати по двадцять четвертому, то там є і дворові обходи.
Це, е, давайте, може, я поясню більше. Раніше було по, в, е, в селах, ви кажете, не знаю, я поясню як. Е, У місцях, населених пунктах, де не було Р Т Ц К, е, цей облік персонально первинний покладався також на органи місцевого самоврядування. До цього це вели у сільських радах, це все потім зараз у нас ведуть старости. Яка за основна задача? Основна задача, це, ну, всі ж ми розуміємо, це оповіщення. Зараз е, у зв'язку з тим, що м, Р Т Ц К, як вони вважають, не зовсім в змозі його проводити, то вони е, вийшли до законодавця для того, щоб ні- він вніс зміни і фактично таку саму функцію дублювання їхніх повноважень поклав на орган місцевого.
так, постанови же ж змінюють.
Да, так.
А е, треба ж законом вносити, щоб місцеве самоврядування було. Там так неможливо.
Можливо, і та- однак ми ж також керуємось, да, постановами, і в чому тут е, весь е, сенс заключається?
Потому що ті функції, я так понимаю, на органах місцевого самоврядування там написано «сприяє» или що-то такое.
Р- Раніше так.
А ввести облік, це треба вносити зміни в закон, я так розумію.
Ну, сам факт, що ми ж керуємось і постановами у своїй діяльності, і законами, це ж є і в Конституції, і в законі про місцеве самоврядування. Чому це так? Тому що у самій карті цей первинній обліку вони раніше намагалися, щоб е, ми, як міська рада, робили оповіщення по місту. Однак було в законі чітко прописано, що в населених пунктах, де є Р Т Ц К, це оповіщення проводять виключно вони. Чому? Тому що в ході цього оповіщення саме у карті первинного обліку повинна ставитись відмітка, що чоло- людина оповіщена, що їй потрібно прибути. Там було конкретно написано, тільки коли ставиться відмітка про оповіщення в карті первинного обліку. У нас їх не було, ми ж писали, що у нас немає картки, це і все інше. А зараз вони хочуть, щоб і вони вели процедура. Як у селі чоловік або людина прибуває на нове місце проживання, воно раніше йшло до Т Ц К, потім приїжджало у сільський населений пункт, і там на нього заводилась картка первинного обліку, і він там жив. Зараз так само. Спочатку він перебуває у Т Ц К, і потім також особисто, оскільки він цій карті первинного обліку повинен буде свій підпис поставити, фотокартку свою надати, свої дані внести. Як це буде відбуватися, вони самі цього пояснити не можуть.
Ну, якщо нема закону, це може ви повинні, а людина не повинна по постанові.
Тут за,
Тут треба, тут...
Там є правило, правила теж зміни внесли.
тут за повинна людини так, може і не
Правила введені в
Да.
повинна, однак ви ж самі розумієте, що
Олександр Олександрович, ну так вон внесені в правила військового обліку зміни, і де прописано, що військовозобов'язаний зобов'язаний.
Да. Вы не поняли, что я хотел сказать, но ничего страшного.
Тут може, розумієте, це як варіант бути порушення також сам е, обліку, військового обліку.
Переходимо і так. Дякую. Дякую. Переходимо до поіменного голосування. Хто за те, щоб винести без е, змін та доповнень даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Бурулько за. Е, Ісачин.
За.
Ковальова.
За.
Могильна Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
За. П'ять за. Дякую. Всі питання порядку денного вичерпано. Дякую за роботу. Засідання комісії оголошую закритим.